По-перше, важливо чесно подивитися, а що це за дистанція, куди я йду і чи дійсно вона моя. І якщо вона дійсно твоя, то кожна трудність – це не провал, це просто частина твого красивого і унікального шляху. І кожна трудність – це не знак зупинитися, це перевірка на істинність твого наміру, або просто знак уповільнитись, перевести дух, наповнити себе енергією, попіклуватися про себе, передивитися темп, в якому ти рухаєшся, або стратегію, по якій ти йдеш. По-друге, знайти своє глибинне, потужне, навіщо ти туди йдеш, які цінності, які потреби ти хочеш задовольнити за допомогою цієї цілі, що ще стане можливим, які нові горизонти для тебе відкриються, тому що саме це буде давати тобі силу, енергію, мотивацію під час труднощів. По-третє, організувати собі підтримку. Подруги, баді, коуч, наставники, психологи, мастермайнд-групи. Не геройствуй наодинці, тому що навіть найсильнішим потрібен хтось поруч, хто підтримує і завжди скаже: ти не одна, те, що ти робиш, має сенс. Будь ласка, не зупиняйся, продовжуй.